Так, всім привіт. А Т Б на садах. Коротше, зараз будемо трошки підкупимо акцій. Валає во всю сирену. Я заховався під ету. Як вам защитить вона мене від зальота прильота? Під йолкою. Чи сосна, чи що це? Хто ти, воїн? Ну, коротше, ми не об этом. Вон акції. Вони почалися нові акції з середи. Ну, в середу якраз я працював. Так, треба довго тут не болтати, а валить приміщення, що там он дедушка визиває Т Ц К. Так, ось, бачите, які такі непогані акції. Ну, ми щось не купили. Вчора заходили в А Т Б, ну не, не познімати, а там купити хліба, як завжди. І лимон, і все. Бо пізнувато було. Так, сир поки в прольоті. Поки в мене є ще з прошлих разів. Так, як завжди, подсказка друга на таких піс- пісюнина. Оце спагеті Арчі, я не, не знаю, де чи як воно називається. Та Арчі вроде. У, пес, будеш майонез? Що, запиши. Давайте возьмем тарахтелку. Надо окуляри зняти, бо щось потемніло, як я зайшов. Так. Караван мамок. Сейчас сниму шары. О, кстати.
Я в А Т Б вообще.
Кстати, кстати. Бухлішко, от, хейк. Ну, це якийсь привкусом синій, а цей. Чи може в Ай, ладно, давайте. Холодний, ще й холодильники почали включати. Чи вони раніше працювали? Вон, бачите, двадцять три п'ятдесят. Ага, тридцять вісім. Ну, це, мабуть, дороговато. По тридцять я брав Стелла Артуа в банках. Це по сорок, так що ні, не катить. Будем хейк чи хайк, як правильно. Так, дві баночки, не хочу тягнути. Блін. А я ж хотів покататись. Чи поїхати додому, а потім покататись. Чи з пивом кататись, я навіть не знаю. Так, кого цікаво, рис по сорок сім п'ятдесят. Ну, тут постійно на розумний вибір свої акції. Постійно. На якусь крупу, манка постійно. Що це у нас? Перловка. Перловка.
Короче, повожу це пиво, потім може виложу. Ну що мені з ним тягатися? Хоча, так як ще рано. О, брендюха, хто, хто любить брендюху по двадцять сім вісім? Де водка лайм пропала? Текіла лайм, такі, мені воно не понравилось. А де водка лайм ділась? Джин-тонік і все. От водка лайм мені більше всього подобалось. Короче, після тебе їду додому. Так, нас груша більш цікава, якби груша була по цій ціні. Короче, наверное, після тебе поїдемо додому, вигрузимося там, якщо що. Хоча ще завтра день можна кататись. Що по соках? Ага, по соках акція вже все, на томат не закінчилась. Боржомі. Я вже від ціля бачу дорого, сімдесят сім. Брав я по шістдесят вісім. Так. Ой, попи води, воно ще сильніше хочеться. Що це у нас? сто тринадцять гривень якийсь тортик. Ух ти, з ароматом груші. Ням-ням, навірно. Ну, Рошен він вкусніше буде по-любому. І качественніше. Так, зараз рибку гляне, може якась нас зацікава. Сіль. Пожизненно по акції одинадцять дев'яносто, сіль нас не цікава. Печінка трески, щось там Аня купила. Скумбрія сімдесят гривень. Блін, може купити попробувати. А у нас сардіна. Оцієї фірми дві банки, а скумбрії нема. Оливкової олії, як вам? Скумбрії нема. І тих консерв, що я шукаю, нема. Ну давайте так по, по это, пошикувати, да? Скумбрія. Нічого на сімдесят гривень. Така баночка сімдесят гривень. Чи не брать пошикувати? Та ні, ще й тягать. Хай, не на слідуючий раз. Лосось сімдесят п'ять по акції. Був, зараз нема. І скумбрія по сімдесят. Короче, надо подсказку другу. Пташине молоко своя лінія. Бе-бе-бе-бе-бе. Бе-бе-бе. Сирочки якісь. Дивіться, мого, може когось зацікавлять. Ось білоцерковочка по акції п'ятипроцентний. В принципі, непоганий, навірно. Я колись їв. Непоганий. Кстати, кофе подорожало. У мене два пака є. Зараз підемо кофе цинканем. Де воно? Ага, зараз. Блін, це треба повертатись, наверное, да?
А, та не, вроде. Амбассадор уже по двести тридцать, а я брав за двести с чем-то. А, вот, кстати. Бачите, сто тридцять чотири. Смакота. Так, щось я вас дуже сильно підняв. Смакота. Смакота. Так, щось мені там про, рома... про ромашку писали двісті з чим-то десь. Ну, не хочу я поки брати. Так, чаї, чаї вроде. Чаї вроде есть. Так, одне по списку покупили, дві по списку. А, мермишель. Спагетті. Короче, Арчі, будемо називати його Арчі. Не знаю, мілку брати чи не брати. Короче, оце, оце ми взяли чи за сто сімдесят. Головна реакція. Ось. Оце своя лінія ми взяли за сто сімдесят, кажись, по акції прошлый раз. Запечатане, це я буду скоро пробу знімати. І це за двісті, мене по акції. двісті грамовка, зараз акція двісті тридцять три. Некрасива акція. Це сколько тут вес? Тоже двісті і то дешевле. Нескафе Gold. Можна колись попробувати. Якобс. В принципі, Якобс, походу, модне, да? двісті грамів триста тринадцять. Тоже може коли попробуємо. А Якобс Банкен вообще дорого. Все окей. Не знаю, берем. Не, наверное, в следующий раз. Вона вчера вроде взяла, только я не помню, одну штучку. Барні брала посаді вчора, вона по п'ятдесят с чем-то. п'ятдесят три. А тут банан вона брала вісімдесят чотири. Короче, на тридцять гривень. Це ж ненормально. Де куяльник чи як крапивник. Отстой солодкий. Так, чіпси, чіпси. Чіпси, чіпси, чіпси. Не, не то акції на лейси. Де моя сметана? Нема моєї. А, ось сметанка. шістдесят три, ого. Так, ладно, їдемо далі.
Так, ну це все не цікаво. Вас теж не цікаво. Зубні пасти. Все це у нас вроді є. Кстати, мороженое я таки провтикав. Два рази забувся купити. Два рази. Раз його не було в наявності. Оце на цих садах не було. І в итоге все, акція закінчилась, так я і не купив. Дві пачки хотів купити. І щас, а, щас це, то друге там в наявності. Той самий вид, ну як той самий? Той самий производник, ось. Київське, токо, токо воно із лохини, сорок сім нуль три по карточці. А те було тридцять шість, отаке спробуйте. Сказала Аня, дуже сладке. А я хотів ось оце, що вже шістдесят вісім тридцять. От лошара по тридцять гривень провтикав. Ну це мені прикалує, це смачне для мене. Все, ждем. Ждем слідуючої акції. Или Хрещатик буде по акції. Кстати, а де ціна на нього? А, от, сейчас по двадцять три. По двадцять три і то сімдесят грам по двадцять три. От і рюки. Ну нічого, зроблять по дванадцять чи по тринадцять. Возьмем. Окей. Окей. Так, хто холодильник відкрив і не закрив? Кому по жопі надавав? Он я ела. Фау п'ять шістдесят дев'ять, це самі дешевші. Може, це провітрюють холодильник, може, яйця завинили. Так, що тут по рибці? Ой, щось вона не дуже. Якась вона подуставша в тих пакетах, навірно, давненько лежить. Що-то некрасиво. Сейчас надо не забудь, з'їздимо на Мермешель. На Мермешель. Ага, ікра триста один, да? Ну, ми таке трошки, трошки під'їли ікри. Нас угощали, будемо так сказати, за донати, під'їли, що це воно так запотіло. Оце, кстати, піджарка прикольна. Ну, якби вона по акції була. Дивіться, такі кусочки тоненькі, маленькі і почти не жир. Офігенно. Ми колись брали, жарили. Піджарка. Так, пельмені. Ой, ну що хіба це акція вже? Ну ви що, сто двадцять дев'ять гривень. А, це, це не мішутка, це три ведмеді.
Це ось от, от эти, бачите, плюс п'ятдесят додатково. А ці, ого, а тут ціни на мішутка зашкалюють, да? Грудь неплоха акції. Ескімос я провтикав по акціях, мені писали, з'їсть купи. Я забувся, не можу все помнить в голові. В голові. Може, сервелатик. А мені, кстати, цей сервелатик. Э, если я так дал далеченько взять. Мені, кстати, цей сервелатик понравився. сто гривень кусочок. До другого нуль п'ятого. Ось, бачите, тут до двадцять восьмого нуль четвертого. дев'яносто дев'ять гривень, сервелатик. Мені понравився, прикольний. Так, опа. Я вже його брав. Може взяти і не заморачуватися. О, це якась жирна внутрі. Трольська. Для тролів. Хто вас тролить, то для них. Или брауншвейгська. Вау, вау, вау. А це п'ятдесят чотири за сто грам? Да, сто грам. А сколько вес? А вес? Блін, двісті сорок. сто з чим-то гривень буде оця. Блін, мені кажуть, вона вже старовата. Хоча до шостого місяця, другого місяця, щас третій. Даже не знаю. п'ятдесят чотири гривня. Вона не накрут... крутезна, таке як московська раніше. Блін. Хм. Заманчиво. Заманчиво. Так, оцю я вже. Чи другу я її, чи оцю. Ну, коротше, хтось каже в благородної плесені, хтось каже, що ви мелите, це мука. Так що, походу, да, це мука, не благородна плесень. <laughs> Благородна плесень в сирові, що я називаю гнилий. Ось нарізочкою, салямі преміум, Венеція. Це можна, кстати, купити. А ось вона, бачите, це брауншвейська, так моя філе стоїть. Ось можна і взяти, попробувати. І, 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 а потім уже купити по повній програмі. Ну, не знаю, хочу сервелат сьогодні. Коста Брава. Я ж ковбасоїд. Люблю копчені ковбаси, жесть. Вредні вони, не вредні. Ну, а що робить? Так, це що у нас? Этот, як його? Хамон чи камон? Камон. Камон, хамон.
Ладно. Ага, так, тигриня не по акції. Погано. О, от это прикольно, нямські. Давайте і возьмемо їх, а там розберемось. Нямські полтинник. До четвертого. С индюшатины, типа. Мясо індички, полтинник. Може за. Короче, у нас сьогодні буде вибор бомбезний, а можна те і те. Так, отлично. Вони такі підкопчені. Може, дрища якась там істерика. Підкопчені прикольно, треба буде, може, ще добрати. Це можна на роботу так взяти п'ятдесят гривень, взяти хліб, взяти ще щось, якийсь там гарнір і на цілий день розтягнути. Так, а що вона взяла? Не, я не глянув. Так швидко взяла. Так, давайте ще по сирам. Ага. А масло у вас цікаве? Ось білоцерківське по акції цей раз. Молокія по акції. Селянська ферма. Ферма, ну да, ферма. Комо і злагода. Це що по акції. Давайте я вам так поближе наведу. Ось вони. Це оцей пак по акції. Це, це якась із них злагода. Ой, що таке? Угу. Ну це можна нашій Ані купити. Бо вона таке любить намазувати ферму на хліб. Оцю. Вона там уже вчора купила, вже бачу там остаток. Кстати, і я такий варіант люблю. Бо сири, ну це отстой по тридцять сім п'ятдесят три. Бо сири нинче дорогі, ті, що я люблю. Ось одні. Та й ці я люблю. Все воно дорогезне. І де ті, що по акції, ну теж. Блять, уже під сотку без акції. Ці я люблю. Сири, кстати. Так, а це нам Польща, да, подгони діло. Воно вони з благородної цвілі вже походу вниз, е, внутрі. Ілі то так повинно бути, так що не буду обвиняти. Оце я колись пробував. Бамбу бебел, бамбу-бу-бебел, блядь. Міні, бамбу-бу-бу-бел. Ну таке собі. Не поняв в ньому ніякого кайфу. Так, молоко. Молоко. А, один процент, думав, ніфіга себе, сороковник, два і п'ять, а один процент. Це поняли, бетон помитий з-під молока, оце один процент.
Шо-шо? Охо-хо, тридцять дев'ять п'ятдесят. Ну супер акція, супер. два і шість, яготинське, як ми любимо. Ще йому вісім днів. Е, нема ще такого, а он двадцять сім днів, то це норм двадцять дев'ять. Та давайте візьму, все одно зараз поїду додому, подвезу. А потім будемо подивитися. Ілі сьогодні ще покатаємося, ілі вже завтра. А вон ще ферма. Дивіться, що це на молоко поробили акції. Вон ферма сорок один сорок два. А може вона круче, ну тут ціна така приваблива. Так, берем, берем. Сметана у нас є. Сметана у нас є. Сметана у нас є. Яготинська, чи яка там. А, ферму вона взяла десь. Ну вона ж теж там, коли я не хочу или не можу, вона ходить. Так, бутилочка з рукою по акції. Як завжди. А, зараз покажу нашому любителю коньяка. Ой, брешу, не коньяка, віскі. Віскі з этим, с орлом. Сейчас по двісті п'ятдесят в А Т Б. Щоб біг брав бігом, поки не випили. Ай, блін, і те віскі. Таке хоч купи собі, заховай десь. О, ось одне. Блять, хоча б не впустить. Дракон, знаєте, там. Як раніше водку. Вон, бачите, дракон вмієте? Так, зараз я вам ще покажу. Це на водки? Звісно, роблять. Бачите, смерч. Це так провіряють спирт или щось таке. Міцність. Ну, оце ж, звісно, зараз обережно, щоб, блядь, бутилку із дно, щоб на дев'ять гривень підняли ціну, ну тут шикардосна бутилка. Коробка, то есть. Короче, давайте эти любители вискаря, дивіться, или орел он, или он, мужик в юбке. Ну, или ось любителям вискаря наборчик Беліс со стаканом сразу. Остається за пивон купить, вон ковбаску, нарезку і все. Ага, і поляки зробили на водочку свою, да? На нуль сім і на зубровку нуль п'ять. А на оцю ніфіга, хоча така непогана, мені подобається.
Аромат смаку.
Так, ну що? Якщо кого цікаво, наскільки я це скупився, в принципі, тут не дуже що набагато, я вам відвічу в коменті, щоб уже на касі не торчать, вас не мучать. А ви лучше підпишіться, поставте лайк, поставте лайк, напишіть позитивний комент, подивіться рекламку, щоб ми набили ті сто доларів за два місяці і вже був в цьому місяці вивод, а поки там ще двадцятого числа, поки получиш, ще місяць пройде. Ну, коротше, така длинна історія. Зароби, виведи. Ну, виводити то без проблем, це все легко, це все круто. Проблема їх заробити. Хашківське. Блін, ну літра тридцять і бутилка тридцять гривень, допустим. Наверно, качество не в дугу, если тридцять гривень за літру. Я хай купив з недорогих пив, і то двадцять три п'ятдесят, он, так воно вважається недороге. Ось двадцять шість, що це у нас оболонь? двадцять шість сорок один. Так, все, бажаю вам тихої ночі, тому що зараз щось така жесть твориться. Тупо беруть, Путлер бере один город і тупо розвалює по одному городу. І сьогодні ніч, в одну ніч один город, в другу ніч другий город. Ви в курсі, які города. Просто це з кожним городом може случитися, це дуже стрьомно. Не так, що по всій Україні по чуть-чуть, а бере тупо всю ніч валить один город. А он той мужичок на тому велосипедіки. Так, ладно, кінь мій стоїть, давайте, я на касу. Все, всім пока-пока. Ось жувачечки, кстати, по акції ще. Так, я на касу, давайте, пока-пока.